Героям Крут. Минулого гортаю сторінки, події, війни, дати, імена. Михтять століттями історії рядки. У правди строку давності нема. Із плину днів я віднайду один, котрий з витягою і досі нас вражає. Рік вісімнадцятий, геройський чин, під Крутами загін у бій вступає. Вони загинули в нерівному бою за волю України, за державу, життя віддали, молодість свою, собі здобувши вічну пам'ять й славу. Той бій під Крутами ще не затих, жертовністю відлунює в серцях, і на війни дорогах нелегких героїв Крут я впізнаю в бійцях. Їх подвиг надихає усіх тих, хто нині Україну захищає. Герої Крут воюють поруч них, і нас ніхто і ніколи не здолає.